Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». У Польщі відкрито найбільший навчальний центр для підготовки українських військовослужбовців. Центр, створений за підтримки європейських партнерів, зокрема Норвегії, забезпечить підготовку сил оборони та посилить обмін бойовим досвідом між Збройними силами України та НАТО, повідомив генерал-лейтенант Євген Мойсюк, який очолив українську делегацію. Навчальний центр є елементом підтримки України з боку НАТО та створює основу для подальшої співпраці у розбудові оборонного потенціалу. Тут вже перебувають двісті п'ятдесят норвезьких інструкторів. Очікується, що невдовзі до них приєднаються військовослужбовці з Естонії та інших країн Альянсу. Уряд за поданням Міністерства оборони ухвалив рішення, які стосуються переведення військовослужбовців до інших військових частин. Відтак, унормовано порядок реагування командирів на кадрові переведення для мінімізації випадків ігнорування та затягування рішень. Розпорядження про переведення командир зобов'язаний виконати протягом тридцяти днів, а протягом сімдесяти двох годин вжити заходів щодо початку здачі посади військовослужбовцям, заявив міністр оборони України Денис Шмигаль. Визначено чіткі підстави, які унеможливлюють переведення. Для вирішення спірних питань створюється спеціальна робоча група. Крім того, спрощено процедуру переведення із Збройних сил України до Національної гвардії та навпаки. На полях саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, президентом Європейської ради Антоніу Коштою та прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. Особливу увагу приділили підтримці України на шляху до членства у Євросоюзі.
Ми повинні будувати потужну, максимально потужну Європу.
As strong Europe as possible, which in my world means enlarge uh, the European Union.
А в моєму світі це означає розширення Європейського Союзу.
There is European unity because we are twenty-six countries agreeing that Ukraine, Moldova and other countries should join us.
Є єдність в Європейському Союзі, бо двадцять шість країн погоджуються, що Україна, Молдова та інші країни повинні долучатися до Європейського Союзу.
By the way, they're doing quite an amazing job, even though they are at war.
І вони при цьому роблять величезну роботу, незважаючи на те, що Україна перебуває у стані війни.
Uh, so no, I think we have to stick to strategy. And I will not allow one country, and I will certainly not allow Viktor Orban to take decisions about the entire European future.
Саме тому ми маємо дотримуватися стратегії. Ми не можемо дозволяти одній країні, і тим паче пану Орбану, приймати рішення щодо That we won't do what is the best uh, to try to find a solution and a way with with uh, Hungary.
So uh, I don't know what middle ground is, but if middle ground means майбутнього Європи. Ми повинні продовжувати шукати рішення, зокрема з Угорщиною, але я вважаю, що ми повинні дотримуватися ухваленої стратегії.
But but um, no, I, I think we should I think we should stick to strategy. When it comes to the frozen assets and the question about
Також йшлося про ініціативу Євросоюзу щодо створення стіни дронів. Україна готова приєднатися до неї та поділитися досвідом боротьби з російськими безпілотниками. Сторони також обговорили використання заморожених активів Р Ф та нові фінансові інструменти для підтримки України. Окрему увагу приділили санкційній політиці проти Росії.
Сьогодні ми багато говорили про ситуацію на полі бою в Україні, про те, як наші військові зупиняють російські штурми.
Battlefield in Ukraine, about how our soldiers are stopping Russian assault. And, uh, and uh, Russia planned a lot of this year, but, but has achieved very, very little.
Росія планувала багато чого на цей рік, але досягла далеко не багато.
And this is thanks to our soldiers and to everyone who helps us.
Це завдяки нашим військовим і тим, хто нам допомагає.
Russia is making many mistakes, and that is why we need to increase the pressure and increase the pressure now so that they are forced to end the war and change their policy.
Росія робить багато помилок, і саме тому нам необхідно підвищити тиск у такий спосіб, щоб змусити їх завершити цю війну і змінити свою політику.
We are counting on a strong nineteenth package of E U sanctions and its quick approval as well.
Ми розраховуємо на потужний пакет санкцій. Я хотіла б, щоб всі європейці подивилися на це у такий спосіб, що кожен євро або долар, або данська крона, яку ми від, відправляємо до України, це пряма інвестиція у безпеку Європи.
this way that every euro or dollar or Danish crown we send to Ukraine is a direct investment in European security. Secondly, we have to build a much stronger European defense.
На початку тижня військово-морські сили влучно відпрацювали по одному із російських заводів з протикорабельного ракетного комплексу «Нептун».
Вы чё?
Чергова ювелірна робота наших флотських оборонців. У ніч на двадцять дев'яте вересня підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України був нанесений ракетний удар береговим ракетним комплексом «Нептун» по російському Карачевському заводу «Електродеталь», що знаходиться у Брянській області. Про це повідомив командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Підприємство спеціалізується на виробництві електронних компонентів і вузлів для російського військово-промислового комплексу, зокрема для систем зв'язку, навігації та озброєння. Завод відіграє ключову роль у забезпеченні терористичного режиму Р Ф критичними електронними компонентами. Ураження заводу послаблює виробничу базу країни-агресора, ускладнює компенсацію дефіциту імпортних комплектуючих, знижує темпи виготовлення та ремонту військової техніки, зокрема ракетних систем. Телеграм-канали росіян переповнені тривожними повідомленнями. Боротьба триває. Слава Україні!
На цьому тижні відбувся комбінований обмін полоненими. З російської неволі визволено сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних українців. Частину з них обміняно згідно з домовленостями у Стамбулі, частину в межах чергового шістдесят дев'ятого обміну. Додому повертаються представники військово-морських сил, сухопутних військ, тероборони, десантно-штурмових військ, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Звільнені військовослужбовці захищали країну на Луганському, Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському, Київському, Сумському та Чернігівському напрямках. Серед визволених знову є оборонці Маріуполя. Додому також повертаються нацгвардійці, які потрапили у полон, охороняючи Чорнобильську атомну електростанцію. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося двадцять шість років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять років. Практично усі визволені військові та цивільні українці перебували у неволі з дві тисячі двадцять другого року. Не нова артилерійська гармата М сімсот сімдесят сім сто п'ятдесят п'ятого калібру щодня за час російсько-української війни невтомно працює задля оборони українських територій і щодня виконує влучні ураження ворожих цілей. Як артилерія підтримує оборону на Запорізькому напрямку, дивіться у нашому сюжеті.
По норі працює.
Плюс.
Ситуація швидко змінюється, у нас вже є цілі, тож швиденько від... біжимо на відпрацювання.
Один вогонь, один вогонь.
Причіпна гаубиця сто п'ятдесят п'ятого калібру М сімсот сімдесят сім, відома як «Три сокири». Легка у пересуванні, славиться чітким та ефективним веденням вогню. Недарма гармаші сорок четвертої окремої артилерійської бригади нищать та стримують наступи ворога на Запорізькому напрямку саме цією крупнокаліберною зброєю. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І ми готові до бойової роботи.
Так як я командир гармати, я відчуваю, що на мені велика відповідальність за особовий склад, за гармату, за позицію. І тому я завжди намагаюся бути більш відповідальним.
Заряджай наступний. Один вогонь.
Гармата! Це, напевно, найліпша прицепна артилерія.
Павло, що вам подобається найбільше в е, вашій роботі?
Коли кажуть, ціль вражена. І емоції, і не зря день пройшов. Тобто на якусь певну кількість ворога стало менше.
Відпрацювання проходить успішно, думаю, ворогу зараз там спекотно. Наскільки ти зараз уже вмотивований і маєш мотивацію от захищати нашу країну?
Я не знаю, я вже собі ні, ні на що не дивлюся, вже привик тут. То як я не знаю, то не, не робота, а вже життя моє.
На тих самих ще один вогонь.
Армата!
А що є найважливішим в роботі артилериста?
Бистро і влучно. Типу, щоб швидко зарядили і добре відпрацювали.
Коли нам дають команду до гармати, ми розуміємо, що там десь нашу піхоту б'ють. Ту саму артилерію теж можуть бити. І якщо ми йдемо стріляти, коли нам дають команду, що дуже швидко потрібно здійснити постріл, ми розуміємо, за чого ми йдемо це робити. Страдають наші хлопці.
Я знаю, що це гармата М три сімерки А один, так? Е, Але з нею пройшлась певна де- модифікація, так, і деякі деталі, так скажемо, були забрані. Е, Поясніть, будь ласка, е, що саме відбулося і у зв'язку з чим?
На початках, коли Україна отримала оці гармати М три сімерки, саме модифікації А один, тут були встановлені акумулятори з планшетами і з джі пі ес-датчиками. Під гарматою, під балонами отут була ніша з акумуляторами, які, скажімо так, давали живлення на планшети, які знаходилися біля одного навідника і біля другого навідника. Але в зв'язку з тим, що по цих усіх планшетах почали вичисляти і по цих датчиках почали вичисляти, де знаходиться гармата, хлопці зрозуміли, що краще їх відключити. Цю гармату ми вже отримали, вже все було знято.
Тобто ефективніше працювати по старому зразку.
Надовше вистачає гармати. Тобто ворог, ворогу важче нас знайти, вичислити. Бойовий розрахунок буде тримати стрій. Кожна розбита гармата – це відкрита ділянка напрямку фронту. Наведено. Постріл! На даний момент залишилися, скажімо так, считані люди, які дійсно продовжують допомагати армії. Їхня допомога – це більш ефективна робота у нас тут. Ми будемо або до мирної якоїсь угоди, або до перемоги. У нас два варіанти, у нас більше варіантів немає.
Армата!
Постріл!
Всі назад маскувальне укриття. Вже снаряду було машина.
Колись війна означала окоп, гвинтівку і багнет. Сьогодні це камери, дрони, тепловізори та наземні роботизовані комплекси, які працюють там, де людина не може або не повинна бути. Боєкомплект, евакуація, розвідка, вогнева підтримка. ен ер ка вже зараз змінюють підхід до бою. Скоро робот не тільки привезе боєкомплект, а й сам покладе ворога. А поки хай кожен метр технічного прогресу працює на нашу перемогу.
Сьогодні, коли характер сучасної війни стрімко змінюється, технології стають не просто підтримкою, а ключовим чинником успіху на полі бою. ен ер ка – це один з нових і найперспективніших напрямків, що забезпечує якісно новий рівень бойових дій. ен ер ка дозволяють виконувати завдання там, де застосування особового складу надто ризиковано або неможливо. В умовах високої інтенсивності бойових дій, коли рахунок іде на хвилини, ен ер ка дають нам час, маневреність і перевагу. Це не заміна солдата, це інструмент, який зберігає його життя та підсилює його можливості. Сьогодні ми повинні впроваджувати роботизовані комплекси. Саме технології забезпечують той ривок, який наближає нас до перемоги.
Дмитро, позивний «Єнот», залишив поліцію на початку березня дві тисячі двадцять другого року і вступив до лав Збройних сил України, адже мав певний рівень підготовки. Зараз він керує одним із підрозділів тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони і робить вагомий внесок у захист України. Більше про Дмитра дивіться детальніше у сюжеті.
Сестра позвонила, сказала, що обстрілюють зараз також Дніпро. Я в Дніпрі на той момент був. Якраз збирався, можна сказати, на роботу. Перед початком війни, до речі, працював оперуповноваженим в поліції, звільнився якраз і пішов одразу до армії, бо так не хотіли відправляти на фронт. Звільнився, пішов. Ну, якось це сталося так, що ну, от для себе поняв по щелчку пальця, що потрібно.
З п'ятнадцятого березня служив спочатку в нашій сто двадцять четвертій бригаді, зараз вже тридцять четверта. Починав з командира стрілкового взводу. На даний момент я командир першої мінометної батареї четвертого батальйону. Вогневі завдання кожного дня виконуємо. Противників вже знищено на, наш, на рахунку моєї батареї вже дуже багато. вісімдесят другий, те, що виходу майже для них не чути, тільки вже коли міна підлітає до них. Швидкострільність його, сто двадцятий міномет, це саме калібр <clears throat> його. Ну, більш він у нас точний, зараз пристрілялося. Ну, а гаубиця — це дістаємо те, що чим мінометами ми не достаємо, тобто, ну і також калібр великий, ну і дальні ураження можемо мінімально на сімнадцять кілометрів можемо вражати, максимально там активно-реактивним снарядом на двадцять один кілометр можемо вистрілити. Та додому підемо, коли вже все звільнимо, коли скажуть, тоді, в принципі, підемо. Зараз якби хочеться додому, але я розумію, що не на часі, бо ніхто зараз не змінить. З тим бойовим досвідом, що за три роки є у мене в моїх хлопців, то ті, що новенькі, наприклад, зараз прийдуть, то потрібно їх також навчати. Без АВП це, звичайно, добре, а так, ну, свій досвід передати те, що вже за ці три роки назбирали, то потрібно передавати. Бо ми з хлопцями так сиділи, думали що недавно, нам би зараз з цим досвідом у двадцять другий рік, то ми б їх іще під Олександрівкою, там, то Станіслава, мабуть, би вже гнали б сюди до Херсона. Потрібно зараз починати, навчатися для себе самого, розвиватися якось в плані військової справи, щоб всі для себе морально готували, що потрібно йти воювати.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!